Вітаємо у світі бездротових рішень Ruijie Cloud. Пропонуємо професійні, надійні та прості у використанні Wi-Fi рішення для підприємств. Для монтажу на стелі ми пропонуємо кілька моделей від Wi-Fi 5 до Wi-Fi 6E. Перша модель AP880L, що підтримує Wi-Fi 6E. Це новий флагман стельового AP. Новий вибір для високих вимог. AP E740L – це AP з високою щільністю та безперебійною роботою. Підтримує 5,4 ГБ бездротового та 5 ГБ дротового з'єднання. Підтримує високе навантаження. AP 720L V3 – це найпопулярніший стельовий AP від Ruijie. Висока продуктивність за вигідною ціною. Якщо бюджет проекту обмежений, оберіть AP E710L. Це базовий Wi-Fi 6 AP, що забезпечує максимальний доступ 1,775 ГБ. Для вуличних рішень ми рекомендуємо AP670 Series. Це зовнішній AP для прибережних зон. Окрім підтримки найвищого рівня пиловологозахисту IP68, він також спеціально розроблений для запобігання корозії від солі. Це продовжує термін служби та стабільну роботу в суворих умовах. AP 680 Series має дві моделі – всенаправлену та направлену антени, що забезпечують гнучке покриття в безлюдних місцях. Для стельових установок ми рекомендуємо AP180 Series. AP180PL має плоску задню частину і підходить для всіх розподільних коробок, а також можна встановити без розподільної коробки. Крім того, він також підтримує PoE для IP-телефонів у готельних номерах. Якщо PoE не потрібен, AP180 буде кращим вибором за вигіднішою ціною. Крім того, у нас також є апаратні продукти AC. Ruijie апаратні AC підтримують надійну віртуалізацію та можуть керувати від 200 до 400 тисяч AP для забезпечення стабільності бездротової мережі. Ruijie працює з кращими партнерами, використовуючи провідні чіпи та надійний дизайн. Завдяки провідним хмарним рішенням великі проекти можна реалізувати просто, а більшість проблем вирішити віддалено. Ruijie Wireless. Експертно, але просто.